Вітаю вас, малята! Ми з вами живемо у місті. Як воно називається? Так, Запоріжжя. Та чи знаєте ви, як воно функціонує? Як обігріваються будинки, коли холодно, куди дівається сміття, звідки береться чиста вода? Коли виникли перші міста, вони були зовсім не такі, як зараз. За кілька тисяч років людство змінило світ. З'явилися мільярди будинків та автівок, водопостачання та освітлення, розвинулися виробництво і торгівля. Все це має вплив на міста і довкілля. І не завжди позитивний. Завдяки машинам містяни економлять час, проте більшість авто забруднюють повітря шкідливими викидами. Жителі залишають по собі сміття, яке опиняється на звалищах та згодом через ґрунт забруднює воду. Людей на планеті стає дедалі більше і часом вирубують чимало дерев, щоби збудувати нові райони міста. Але у твого міста є ти. І ти можеш зробити його кращим. Знаєш як? Та легко. Просто економити воду і тепло, створювати менше сміття, думати, куди легше дістатися пішки чи на велосипеді, щоб не забруднювати повітря автомобілем. І обов'язково допомагати тим, хто цього потребує. Людям з інвалідністю, літнім мешканцям, мамам з маленькими дітьми. Ви можете не лише самотужки стати героями для свого міста, але й долучити друзів, батьків, сусідів і навіть допомагати меру. Сьогодні ми розпочинаємо курс «У міста є я».
Ми дізнаємося все про життя міста, як воно функціонує, як змінюється, як на нього впливають технології, споживання, клімат і комп'ютерна революція, та яка роль людини в цьому. Саме від людей, від нас залежить, яким буде місто. Адже кожен із нас може робити його кращим або гіршим. Вибір за нами. Намалюйте, діти, наш дитячий садок у місті і себе в ньому, бо у міста є ти. Малювати можна під музику української музикантки з гурту «Онука». У неї є неймовірна пісня про місто і називається «Це моє місто». А на наступній зустрічі я вам розповім про унікальні міста і що місто творять люди. Зробимо місто кращим і будемо гідними його мешканцями. До зустрічі, малята!
Це моє місто лине, це моє місто, де безліч протиріч, це моє місто, що лиш за хвилини народжує ранок, лине одразу в ніч.